ЗАПІКАНКА З КАБАЧКА З РИСОМ – ситна, але при цьому легка страва, яка відмінно підійде для обіду або вечері. Ніжні кабачки, розсипчатий рис та ароматні спеції створюють гармонійне поєднання смаків. Рис відварюємо до напівготовності, кабачок натираємо на терці, солимо і даємо постояти, доки кабачок не пустить сік. Потім натираємо невеликий шматочок твердого сиру. У мисці змішуємо сметану та яйця. Додаємо віджаті кабачки від зайвої рідини. Потім сіль, перець, сушений часник та прованські трави. Перемішуємо і потім додаємо рис. Додамо половину натертого сиру. Форму змащуємо вершковим маслом. Викладаємо тісто у форму і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів 30 хвилин. Потім посипаємо сиром і ставимо в духовку ще на 5 хвилин. Така запіканка особливо добра у теплому вигляді, але смачна і холодна. Прекрасний спосіб смачно використати сезонні овочі. Цю запіканку я завжди подаю зі сметаною.